Навчимося читати формулу речовин кристалогідратів. Що таке кристалогідрати? Це кристалічні речовини, в складі молекул яких є кристалізаційна вода. Так, у формулі цього кристалогідрату вісімнадцять молекул води. Зараз ми прочитаємо формулу цього кристалогідрату галію. Отже, починаємо. Галій два ес о чотири тричі, три – це індекс за дужкою, на вісімнадцять аш два о. Отже, цей значок, який виглядає як помножити знак множення, читається як на і показує приєднання кристалізаційної води, у цьому випадку вісімнадцяти молекул води. Далі прошу читати.